З самого ранку мобільні бригади однієї з керуючих компаній комплексно наводять чистоту у дворах будинків. Використовують не лише мітли, а й граблі. Прибирають сміття на газонах чи клумбах, а також скошений або вирваний вручну бур'ян, який подекуди проростає біля багатоповерхівок. Прибиральники зауважують, проблем додає сміття, яке несвідомі громадяни залишають біля будинків.
Багато сміття оставляють люди. Замість того, щоб вони поприбирали, винести свій мусор, вони можуть оставити його так на вулиці. А в нашу ми вже бригадами вбираємо. Також вбираємо біля контейнерів, ветки, якщо валяються, теж прибираємо.
Підмітають працівники керуючої компанії і в під'їздах. Ця керуюча компанія обслуговує понад 750 багатоквартирних будинків у місті. Не за кожним з них закріплений двірник. Тоді на допомогу приходять працівники мобільних бригад. У їхньому складі по кілька фахівців із комплексного прибирання.
Така бригада оснащена всім необхідним для роботи. У них є інвентар, мітли, лопати. Бригада прибуває за адресою, вона швидко виконує прибирання території, тому що це не одна людина, а колектив. Підмітає сходинки в під'їзді, якщо цього вимагає графік прибирання, і оперативно вирушають на наступну адресу. В будинках, що знаходяться в управлінні компанії, входять в тариф обслуговування послуга з прибирання прибудинкової території, види робіт і їх періодичність проведення, вони прописані в договорі на обслуговування. Миття під'їздів, воно в тариф не закладено.
Ця мобільна бригада протягом дня навела чистоту за 12 адресами. Загалом таких бригад працює три. Прибудинкову територію працівники прибирають двічі на тиждень, а в під'їздах – один. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.